Білл Гейтс – американський програміст, підприємець, творець IT-імперії Microsoft, найбільшої в світі компанії з розроблення програмного забезпечення для персональних комп'ютерів. Він є одним з найбагатших людей світу. Його головне досягнення – операційна система Windows, яка залишається найпопулярнішою в світі. Білл Гейтс має унікальну фотографічну пам'ять і надзвичайно високий рівень IQ. На відміну від однокласників, які ганяли вулицями, Білл проводив вільний час за читанням 20-томної енциклопедії, ретельно вивчаючи сторінку за сторінкою. У віці 17 років Гейтс разом з другом Полом написав програму, яка аналізувала дорожній трафік. Молоді люди заробили 20 тисяч доларів, а наступний контракт на створення аналітичної програми для гідроелектростанції приніс їм 30 тисяч доларів. Після закінчення школи Гейтс вступив до Гарвардського університету, де продовжив захоплюватися програмуванням. У 1974 році йому на очі потрапила стаття про перший портативний комп'ютер «Альтаїр». Білл і Пол звернулися до розробників із пропозицією створити програмне забезпечення для нової машини. Заробивши 3 тисячі доларів, Білл і Пол створили свою власну компанію, яку назвали Microsoft. Ілон Рів Маск – інженер, підприємець, винахідник, творець PayPal, Tesla Motors та SpaceX. Саме він запускає приватні космічні кораблі, будує електрокари Tesla, займається виробництвом сонячних панелей для вироблення електроенергії та хоче втілити ідею створення постійної та самодостатньої людської присутності на Марсі – місто Марс-Сіті. З недавнього часу Ілон Маск будує в пустелі супершвидкісний потяг «Гіперлуп». Представив світові електричну вантажівку Tesla Semi із запасом ходу 500 миль, це понад 800 кілометрів, та розгоном від 0 до 60 миль, це 96 кілометрів, лише за 5 секунд. Як Ілон Маск досяг такого успіху? Почалося все із STEM-освіти. У віці 10 років Ілон отримав у подарунок свій перший комп'ютер та самостійно навчився на ньому програмувати. Це дало йому імпульс, і вже у віці 12 років він продав за $500 свою першу програму – комп'ютерну гру у стилі Space Invaders під назвою Blast Star.
У 1992 році Маск переїхав до США і вступив до Пенсільванського університету, де отримав ступінь бакалавра наук з фізики. Потім Ілон почав займатися власними стартапами, які визначили стрімке зростання його кар'єри.